Йо-йо, всім привіт, це Alyona Alyona. І я хочу сказати, що зараз у всіх вас, шановні діти, шановні абітурієнти майбутні, дуже нелегкий час, тому що ми маємо переживати обстріли, переживати міграції, перестановки і все, що відбувається в країні, на собі, і в цей час навчатися, готувати себе до національного мультипредметного тесту ен ем ті, який зараз з'явився, і е, виховувати в собі силу, стержень, бути дисциплінованими. Але, попри все, знайте, що ми маємо це робити, тому що саме ми будемо е, цю країну піднімати і робити все для того, щоб вона розвивалася і процвітала в майбутньому. Майбутнє залежить від вас, навіть якщо зараз вам дуже-дуже складно. І ми всі дорослі маємо об'єднатися для того, щоб саме вам допомагати і полегшувати вам це навчання і цей весь складний процес підготовки. Тому, будь ласка, тримайтеся, а я буду тримати за вас кулачки. Всім дуже-дуже сильно дякую.